І повертаємося до російської останньої атаки. Нагадаю, що цього ранку вони скерували більше трьох десятків дронів камікадзе. І один з регіонів, який постраждав, це Ізмаїлівський район. І зараз з нами на зв'язку голова Ізмаїльської районної державної адміністрації Родіон Абашев. Я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Отже, окупанти атакували припортову інфраструктуру Одещини саме в Ізмаїльському районі. Не обійшлося без жертв. Розкажіть нам, які наслідки на зараз, скільки людей постраждало?
Ну, <clears throat> станом на зараз постраждало дві людини, знаходяться в лікарні, їм надають необхідну медичну допомогу.
Щодо руйнувань, що зруйновано, чи вже ви взялися оцінювати збитки, чи можна про це говорити?
Ну, зараз працює комісія, яка розглядає збитки. Що відомо, є влучання в портову інфраструктуру, це паромний комплекс переправи, є декілька вантажівок, 6 з них згоріло, 30 мають деякі пошкодження.
А як багато ударів було?
Ну, поки що їх повністю не порахували, десь 3-4 були. Ну, більшу частину дронів були збиті силами ППО.
І чи залишається загроза атак на даний момент?
Ну, це відбувається вночі, тому вдень це не відбувається, тому що їх добре видно і вони вдень не летають.
Можливо, потребуєте допомоги, що саме і з інших регіонів, і люди почують вас, волонтери, і допоможуть. Чи ви забезпечені повністю там будівельні матеріали, чи що потрібно, ліки для людей?
У нас дуже добре все скоординовано, всі служби працюють між собою і все необхідне наразі є. Тобто ніякі допомоги зараз не потрібні додаткової.
Пане Родіоне, я дякую вам за те, що ви змогли до нас доєднатися і за ваші відповіді. Це був Родіон Абашев, голова Ізмаїльської районної державної адміністрації.